Та я не буду вмазуватись, бляха, нахіба це вмазуватись? Нічого не випаде просто, бляха. У мене є всі десятки, мені це не потрібно. Якого хріна я маю на це витрачати золото? Просто в мене 26 тисяч золота, я збираю це золото на новий рік. Я хочу, щоб мені тоді випала головна нагорода року. Я хочу зберегти це золото. Хочу не витрачати це золото. Я не буду витрачати це золото, я не буду.
Там 7 рівня. Опа! Опа! А ви це бачили? А це тільки початок. Let's go! Йоу, привітули, друзяки, з вами Отаман, і сьогодні ми будемо відкривати конти, а саме новенькі конти, містичні. Містичні контейнери, чесно кажучи, обожнюю їх відкривати, і вони завжди оновлені з можливістю виграти танчик. Це у нас Project KPZ 070, що не бачу, 07 PE. Коротше, німецький важкий танк 9 рівня. І є шанс випадіння на цей танчик 0,05%. Компенсація за випадіння 5000 золота, і тут є випадіння камуфляжу містичного, який додали новий. Плюс до цього все ж таки містичний сертифікат. Ми будемо вмазуватися сьогодні на відкриття цих контів і будемо купувати на все золото. Ви скажете, Мирон дурний, не потрібно було цього робити. Я хочу зробити контентос. І по-друге, це золото вже дуже довго в мене на аккаунті, тому відриваю від душі з все-таки сподіванням на те, що щось випаде. Чесно кажучи, не сподіваюся. Давайте купувати по цим пропозиціям. Я сподіваюся, по вірним пропозиціям я купую. Завжди перший тут випадає, як ви знаєте. А поки ми не продовжили, будь ласка, протисніть вподобаєчки, буду вам дуже вдячний. І підпишіться на канал, бо я знаю, що багато тут людей дивляться без підписки. Людоньки, давайте це виправляти. У мене є стрімчанські, підняття статистики, гра на відсоток перемог, також РБ, також ми граємо з іншими стрімерами. Будь ласка, доєднуйтесь. Він саме український World of Tanks Blitz, ту гру, яку ми дуже сильно любимо. Тому let's go, сьогодні з вами будемо це робити. Ці пакощі просто. Купуємо одразу ці нагороди, чесно, я не хочу поступово купувати, я хочу самий сок. Я хочу відчути цю біль, я хочу, щоб ви відчули цю біль зі мною. Побачимо, скільки випаде містичних сертифікатів. І сьогодні ми будемо з вами не нити і не думати про те, що не випаде. Ми будемо казати, мені випав містичний сертифікат, і він має відпадати. Відпадати, ну да, як моє бажання грати. Добре, ми не про це. Він має випадати, і ми все-таки будемо про це думати. Тому немало небагато, 48 контейнерів у нас зараз є, 7 тисяч золота залишилося. Ага, я ще хотів купити ось це. Потім ми, напевне, що придбаємо ще. Напевне, продамо якісь танки там 7 рівня. Опа! Опа, а ви це бачили? А це тільки початок. Let's go! Let's go! Ву-у-у. Ой, я випадково натиснув відкрити, я не хотів. Ох, ну дивіться, по 10 тисяч золота падає. Друзі, у нас 8 тисяч золота. Фух, а що тут по... Що тут є, що тут є, що тут є? Чекайте, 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 чекайте. Я, як завжди, коротше, путаюся в цих всіх Так. Ну я хотів ще їх відкрити. Де ця пропозиція, бляха, дідько? Щось я не бачу цієї пропозиції там, де можна обрати ці контетоси. Тут там, де розширена перепустка. Так, це розпродано, я це все. Ну, я це все придбав, але це хіба все, то там ще можна купити, якщо я не помиляюсь. Це за грошики, грошики ми втрачати не будемо. Так, щось я туплю. Так, давайте поки подивимося, скільки у нас є контейнерів містичних. Просто було 26 тисяч золота, друзі. У мене золото небагато. Загалом, можливо, більше, ніж у середньостатистичного гравця, котрий грає в бліцуху. Проте 51 контейнер. Це, ну, багацько для мене. Можливо, не багацько для когось. Я думаю, що ви зараз посміялися, сказали, а що ти, чувак, думаєш, що тобі має випасти з цих контейнерів? 50 всього лише контів. 50 просто. Але нагадаю, що в мене є багато колекційок. У мене є багацько колекційок. Я сподіваюся на те, що будуть падати містичні сертифікати, і буде падати, і буде компенсація. Коротше, бла-бла-бла-бла-бла. Ви зараз посміялися, я вас підтримав, і, коротше, будемо рухатись далі. Щось я не бачу, ну, типу, має бути оце, типу, банер на тут десь відкриття цих містиків, щось він десь пропав, я не знаю. Там просто була ще пропозиція, здається, скільки? 10 тисяч. Чи я це все скупив, я не знаю. Ні, не все. Коротше, я це ще подивлюся. Давайте поки що відкривати конти, які у нас є. Нагадаю, що там ще падає талісмани другого і третього рівня. Ось у мене є талісман третього рівня. Ну, третій рівень один залишився. Один. Це ще одна причина, по якій я відкриваю містичні сертифікати, що там падають талісмани на відкриття безпосередньо контейнерів першого, другого і третього рівня, і це дає можливість загалом потім отримати підвищений рівень отримання танку. Але, ну, не завжди воно так. І погнали, це вже не перший, але якийсь контейнер. Даємо просто волю емоціям і посилаємо сигнал до ВГшки. ВГшка, дай танчик. ВГшка, дай танчик. Просто дуже би хотілося, просто цей КПЗ, чесно. Є! Є перший, фух, є все. Все, дякую. Перший є, дякую. Ой, так, потрібно повільніше натискати, я просто буду натискати, ви тримайте кулачки, будь ласка, тому що відкрутка є велика. Чесно кажучи, коли от випадає щось стрімеру, всім пишуть, о, стрімер підкручений, а коли йому нічого не випадає, ніхто нічого не пише. Тому побачимо, що напишете ви цього разу, чи все-таки мені підкрутило, чи мені не пощастило. Не люблю, коли випадають ці бустери, проте містичні контейнери, що славляться тим, містичний контейнер другого рівня. Давайте зараз відкриємо.
Давайте зараз відкриємо другого рівня. Тут буде талісман. Опа, да, тут містичний контейнер третього рівня. Давайте я поки що не буду відкривати містичний контейнер третього рівня, бо це щось імбове просто. Ну тут шанс випадіння, дивіться, тут шанс випадіння танку 5%, друзі, 5. Якщо у нас в цьому виходить контейнері 0,05, то тут 5% шанс випадіння. І тут містичний сертифікат 15%. Преміум аккаунт, золото, тобто 14,8% випадіння золота. А ще є фон профілю містичний 1%, камуфляж містичний 5 і анімований аватар ловець блискавок 2%. Ну це мега імбовий просто виходить контейнер. Якщо накопичити таку велику кількість контейнерів, це буде імба. Тому дочекайтесь до кінця відоса, не перемикайтесь і про вподобайку не забудьте. А ми рухаємося далі, 41 контейнер у нас є. Ух, ну я сподіваюся, дійсно зможе якось окупитися. Чесно кажучи, дуже би хотілося. Мені подобаються містичні контейнери тим, що там ще випадає сертифікати на вільний досвід. А всі ми знаємо, що на новий рік вільний досвід нам потрібен. Тому ми його фармимо трішки дорогим методом. Звісно, було б, напевно, я ще думаю, вигідніше перевести просто золото в вільний досвід. Так, 36 тим часом, 15 контів ми відкрили, і нам випав один містичний сертифікат. Один. Дуже би хотілося, щоб далі падало. ВГшечка, дай мені містичний сертифікат. ВГшечка, будь ласка. Ловець блискавок, а не анімований, звичайний. Фух, я пам'ятаю, колись падав мені ловець блискавок, анімований, це було епічно, але нам потрібно рухатися далі. Дякую, дякую. 30 контейнерів. Швидесенько ми 20 контейнерів вже відкрили. Але ну, завжди якось стандартно по 2000 вільного досвіду падає. Угу. Так, ВГшечка, давай збавляємо оберти, будь ласка. Я буду дуже вдячний, дивись, просто сипить по 2000. ВГшечка, давай збавляємо оберти і, будь ласка, дай мені так, містичний контейнер другого рівня. Добре, добре. Відкриваємо далі, в настрій вже починає трішки опускатися. Ого, вільний досвід 100 тисяч, бляха, якщо б так золото, я б... <laughs> Якщо б так золото, я б тут не знаю, би просто волосся на голові виросло. Добре, їдемо далі. Що у нас буде? 24 конта, чесно кажучи, вже трішки мені це не подобається. Один містичний всього лише сертифікат. Один за 50 контів. Давай, ВГшечка, містичний сертифікатик. Ну, насип, будь ласка, я вірю, що ти можеш. Я вірю. Я вірю, я прям довіряю, ВГшечка, що ти можеш це організувати, і містичний сертифікатик буде. 100 тисяч кредитів, дуже дякую. Проте нам потрібно щось інакше. Ні, не хоче. Давай, давай далі. Ой, кормлять, кормлять сріблом і кормлять вільним досвідом. Ні, подивись. Блін, 17, капець, ВГшка, будь ласка, дай мені, ти що? Один ще, ну хоча б, я, чесно кажучи, сподівався, що буде 3-4 містичного сертифікату, але ні. Вільний досвід сипить, срібло сипить і сертифікати сипить. А містичний сертифікат лише один.
О, да, бачите, вільний досвід насипає. 50 контів, капець. Так, містичний контейнер другий. Добре, це добре. Давайте далі. У нас є два містичних контейнера другого рівня і один третього рівня, 7000 досвіду. Давай, будь ласка, ВГшечка, я тебе прошу. Один містичний. Давай. Містик, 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 містик. 7000. Слухайте, ну давайте. Містик, містик, містик. Блін, один бустер золота. Капець, реально не буде ще одного містичного сертифікату? Ну це капець. Всі сподівання будуть тільки на контейнери другого і третього рівня. Йоу, йоу, це капець. Це капець, відкруточка не падає, просто капець. 7000, подивіться, досвід. Досвід ліпиться, але голда не ліпиться. 3 залишається, 3, друзі, 3 всього лише залишається. 100 золота. Ой, давай далі. 2000. Ось так. Угу. Все. Ну, дивіться, що ми маємо. Чесно кажучи, тухленько. Дуже сильно тухленько. У нас талісмани другого рівня є. 12-3 залишилося. І тут у нас що? 9000 золота і 1 лям 707 тисяч. Угу. Ну, я оце зараз думаю, чи потрібно нам постаратися для того, щоб купити ще конти. Боже, ну вбийте мене в цьому магазині, я реально не бачу, де зараз продаються ці містичні контейнери. Має бути окремо, як банерне сповіщення, про можливість обрати декілька контів. Ось. Напевне, потрібно перезайти. Зараз одна секундочка для вас і трішки часу для мене. Так, ну що, друзі, я повернувся і провів маленьке розслідування, що виявляється, що це всі конти за золото, котрі є. Чесно кажучи, я думав, що їхня кількість буде більшою, і що все ж таки там буде безпосередньо більше контейнерів, котрі можна купити буде за золото, але, як бачите, їх немає, тому ми залишилися 9000 золота, 9358, і плюс до цього в нас зараз є конти. Знаєте, чесно кажучи, ставлю велике сподівання на контейнери третього рівня, просто величезне. Мені б дуже би хотілося, щоб там щось випало, проте не буду плекати себе сподіваннями, а зараз будемо відкривати містичний контейнер другого рівня. Тут шанс випадіння танку 0,50, містичний сертифікат 10%. 10, ну ВГшечка, 10%, дай мені містичний, дай містичний. Ні, просто, блін, тільки срібло, come on. Один день преміум, дякую. Ну що, залишається? Залишається. Давайте спочатку відкриємо містичний контейнер третього рівня. Я не ставлю велике сподівання, проте.
10 тисяч. Ну дякую, дякую, ВГшка, дякую. І відкриваю містичний сертифікат, з якого випаде нам, зараз побачимо, що. О, браво! У мене він є, і це компенсація в розмірі 7500 золота. Ну, дивіться, по факту, що вам сказати? В мене було 20, 26 тисяч золота на момент запису цього відео, а зараз у мене 16 тисяч золота. Тобто 10 тисяч золота я втратив, плюс до цього, ну це так, можна сказати, з компенсацією. Тобто в даному випадку мені ще повипадала купа різних сертифікатів, котрі можна пооб'єднувати. Ось ми їх об'єднуємо. І в нас тепер є більше сертифікатів на те, щоб об'єднати і, можливо, на новий рік вмазатися ще ліпше. Тому чи вартує воно того, чи ні, приймайте рішення самостійно. Я б рекомендував би відкривати тільки в випадку або коли дуже мало, або коли дуже багато. Коли у вас є така кількість золота, як у мене, і ви зливаєте усьо, то не рекомендую це зробити. Загалом в мінус 10 тисяч. Це те, що у мене є. Якщо б не випав би Т-22СР, було б ще гірше. Так. І загалом не мінус, бо я ж не витратив повністю в нуль. Там у мене скільки було? 6 тисяч. У мене було, здається, 6 тисяч залишилось, тобто 20 тисяч я витратив, потім мені ще 3 тисячі впало. Тобто рахувати, що мені звідси компенснулось на 10 тисяч 500, тому що танчик 7500, і плюс мені ще 3 тисячі впало, плюс там було ще золото. Коротше, 16 858. Пішов в мінус, накидало мені преміум аккаунту, накидало мені вільного досвіду. Загалом там 100 тисяч вільного досвіду кидануло, ставив великі сподівання просто на те, що мені все-таки випаде щось цікавезне. Ну, наприклад, з третього конта впаде не танчик, а нехай буде сертифікат. А там падало ще гірше. Третього рівня містик падає ще гірше, ніж першого рівня, друзі. Ну, з'ясуйте, просто собі вкореніть в голову цю думку, що з третього містика падає гірше, ніж з першого. Мені з першого 100 тисяч випало досвіду. Тому ось таке відео у нас вийшло. Дякую всім за перегляд, дякую, що дивилися. Бажаю вам гарного настрою. Приходьте на стримы, поспілкуємося. Приємного вам дня, всім смачного, хто їв або хто буде їсти. І бажаю вам чудового відкриття. Нехай вам пощастить ліпше, ніж мені. З вами був Отаман та до зустрічі.